Так, всім дай Боже.
Всім дай Боже.
Так, то ми тут вийшли на двір, коротше, зима тут далі. Думаємо йти зараз на ставок, підемо на ставок, думаю. І зараз з Назаром зустрінемося там з колегою. Коротше, будемо щось і йти. Думаємо, зимний обзорчик такий на ставок підемо.
Все буде Україна.
О, бо я тоді знімав, думаю, ще раз піду. Думаю, на рибалку піти, але так холодно, курва, йоптана. Що зараз воно таке не той час, щоб на рибалку там вона замерзла, за тобі такий якийсь вітер з морозом входить, дує воно. Та вони такі передають. Може, зараз туди коляди будуть, свята і йопта. Я не знаю, коротше, зараз будемо йти до Назара там ближче включу тоді. Все, ви там дивіться, все. Так, тут ми, коротше, вже тут біля ставочка, недалеко ще тут. Коротше, взяли Назара, тут Юра з нами, тут ще візьмемо Вову з собою. Та хай тут почекаємо, тут має хтось прийти з хвилини на хвилину. Тут, коротше, будемо йти бандою. На ставок підемо, подивимося, що там на ставку, чи там хтось є, може там є, може щось знайдемо. Погуляємо, коротше, подивимося, побачимо ставок, когось зустрінемо тут там, що там буде, побачимо, коротше, далі. Коротше, ви дивіться, ставте лайки, там підписку, то, о, коротше, все буде, коротше, все, як кажуть, все буде Україна, коротше, всім дякую. О, лайки ставте на нас. Назар, хай хай теж на тебе там підписується, Назар теж там трохи знімкує на свій блог, там щось знімає там, ну, як Юра теж такий, як молодий юний блогер, теж має, ну, ну, скільки тисяча п'ятсот підписників має, йоп твою мать. То мені треба вже потягуватися, то Назар ще не так сильно має, то теж має.
Все буде Україна.
Ну, мало має.
Да, мало, ну, а нічого, буде все одно, з часом воно більше і більше то росте, канал рости буде все. Ну, тут така погода, взагалі сонце, таке люблю погоду, сніг якийсь вилітає таке, зараз тут на, ще Вовка прийде, тут, дивіться, сніг тут, о, бля, стоїмо, тут, о, бля, маємо. Та йдемо туди, я не знаю, де будемо того Вову чекали. Я думаю, собрати банду, то вас тут докупи попробуй собери. Одного собрав, другого собрав, третього дзвонили до Вови, то Вова. Десь він аж запав з нею, що, ну нічого, візьмемо. Коротше, знімемо тоді, включимо на ставку, як будемо, бо тут ще довго йти. Там за холодно, то, то важко знімати, то вітер, вибачайте. Коротше, все буде, коротше, все буде ух, люкс, відео буде бомба. Коротше, все, будемо все, знімати, коротше. Чекали Вову, все, давайте. Вон тут, коротше, ми вже на місці тут прийшли. Навіть Вовка взяв, тут прийшов. О.
Ти, кстати, нічого не зловив, коли на рибу коли ходив.
Ні, нічого. Та курва обірвав всі ліс, лісниці, що мав.
А ти, а ти більше ловив там, де гілок був.
<laughs> Да.
Та я в різних місцях ловив, то воно нічого не.
Треба вставати рано зранку, і там.
Ну, то воно, курва, якесь таке. Де тут рибаки тут, і фіг знає, що тут зловиш, тут. Аж так як тут позамерзало, тут взагалі. З Назаром йдемо Назар.
Ну.
Тут як кавалер підписати моя буде. Дивіться, ви. Що, а, піде. Хто туди, як не я піду з цими бандами, хлопами. Собери їх докупи. Після одна свята якісь. А зараз свята будуть вдома святкувати, де тут. Вон дивіться, ця верба ламається. Такі вітри страшні, тут погода, сонце, о, ось сонце. О, тут. Льот, воно все померзало таке. Коротше, пишіть, що у вас там, де ви там гуляєте, там маєте, готуєтесь до свят. Пишіть там на коментарях все. Чи ждали відео моє, то давно я не був. Та, ой, во, сніг. О, дивіться, тут під берегами воно не позамерзало, чи тече, тече вітер, то посередині замерзне. Замерзає, капець. А ми підемо туди, до бесідки, туди там вход. Глянемо, що там, хто там. О, цікаво подивитися такого зимового. А тут вже машинами не їздять, тут як літом було машина, о, купа. А тут пішком, то пішки ходи. За стежки будуть сліди по нам. О, таке, Назар, що там ще розкаже, Назар, щось цікаве.
Ага. Скоро новий бізнес відкрию.
Да.
Ну.
О, блядь, то ти на, нас, от, то, хто не знав, то Назар великий бізнесмен, то там має такі заробітки. О, ялинку, йоптому. Коротше, підписати мені треба ялинка, я не знаю, як тут без ялинки на Новий рік я буду. А тут така в мене. Ну, то це, це якісь, і це обрезки, і веток от сосни. Там рибу, для риби тут плодилося. Я тут зараз і попробую якісь двісті сосенки взяти на Новий рік. Тут йоптому. Я не знаю, тут не цього. Ой, коротше, будемо йти там до цієї бесідки. Таке включу. Холодно, пальці мерзнуть, руки мерзнуть. А тут о. Гляньте. Вітри страшні, капець, морозні вітри тут. На коляди передають до десяти градусів тепла, а воно тут о, сонце вийшло, мороз такий страшенний, тут нікого ніц немає, йоп. Що ми будемо тут робити? Йдемо донизу. Йдемо донизу. А, спустимося. Вовка, вовка, ой, вовка.
Короче, а я тут пам'ятаю, тут падав вже. А тоді, о, тут сніг завжди був. Ну, не знаю, тут дрова мають. О, о, такий, дивіться. Сніги. О, тут хтось був вже, йоптма.
Це після п'ятого.
Нас тут святку... Ну, святкували тут. Ледь пили, закуска. Ледь безлад поставляли.
Ну, а грошей немає.
Ну, грошей нема, каже, Назар, хоче гроші, блядь.
<laughs>
Кацула, дивіться, шнурки якісь, йоп, мать, що робиться? Вона сміється, то ж якісь візьми поза пакета, поза пакет, все поскладай, попали, то все.
Будемо на лодці плавати.
На лодці хоч, йоп, ні, лодка сьогодні, я не знаю, сьогодні неділя, де я не хочу нічого робити. Просто такого познімати, походити. Це якби катати це літом, це літом, літ, літом класно, да. Ти Вова, вже ж катався. Чи ні?
Катався, плавав.
Плавав на лодці. Тут аби цього взяти на моторі, покататися би, дивіться. Сонце таке, о, погода взагалі, люкс. Та тако холодно трохи, ну нічого, тут для раді вас треба щось познімати. Красота.
Давай трошки ну.
Я... От тут я, короче, ліс, я тут закидав, десь обірвав, короче, блісну. А от тут во десь обірвав. Там біля верби обірвав і на дамбі обірвав блісну. А такі гарні блесни були.
Як ти умудрився на дамбі забиратися?
Да.
Що, да, я тебе спитав. Як ти умудрився за це порвати ліс?
А, я там десь зацепився на цю плитку, мабуть, за плиту.
Ще й сумка є.
А чого ти не, ну, типа, не заліз, не витяг?
Десь воно на ній. Та тоді холодно було, я не хотів. Що там є? Сумка?
Ну.
Що твою мать, сумку знайшли.
Що це?
Лайф, лайфлайнер.
Ліф.
Казахстан, рес.
Ну там які гроші.
Це якийсь, типа, термосумка, да?
Ну.
Зимо, ну, ладно.
Бери собі.
Собі брати? Бо я не знаю, що я буду на них. Це ж хай буде для рибаків, може, що.
Це ж спеціально для рибаків такого.
Спеціально, ну, хтось забувся. А що її брати?
Ну, сюди ложиш цю коробку з цими з блеснями.
Ну, снастями все.
Да.
А тут пеньки, тут воно. Ой, холодна погода, капець, що робиться. Коротше, будемо йти, може йдемо? Де ми будемо йти?
Сюда? Йдемо туди.
Йдемо десь туди, да. Йдемо, бо тут, курва, тут очерети, шумел камиш, тут як шумить тут очеретами такими. Та їх попалити треба, щоб тут менше їх такі зарості було, да? А я був на цьому рукавці Вова і витягнув, твістером закидував, витягнув блісну таку на, на такого окуня, на щуку, на щось. Ну, таке гарна блісна. І теж її обірвав. Не знаю.
Нічого собі. А ну вернись. А, ні, не вернись.
Що?
Аут.
Аудза, то, ну, аудза можна.
Я прочитав Ауді.
Ауді. Ну, там вона.
О, лед.
Бачите, льот тут.
От тепер можна катати.
Ви хочете не полізти на льот, щоб тут нікого не витягували з води.
О, давай, давай.
Тут слизько, йо, ти мать. Ось тут дивіться, о, красота.
Давай.
Тут як раніше, пам'ятаю, такі були морози, тут взагалі і льод був такий крепкий, тут можна було, рибаки сиділи на цій рибалці, на жерехи, чи що вони.
Ладно, Богу.
Вова, не лізь, курва, дивіться, що Вова робить. О, куди ти лізеш?
Слухай, а я витримую.
Йоп, мать, Вова витримує тебе?
Мене туди.
Якщо тебе, то мене точно.
Ні, якщо, знаєш, е, типу підпригнути туди, то витримую.
Ну, туди, то,
А коли стаєш на краю, то...
Йдемо до палатки тієї жовтої.
то воно обламується. Ой, йдемте до бесідки тої.
Давай сюди.
Сюди я не знаю, коротше, ми зараз тут переключимося, коротше, буду йти зараз туди. Йдемо назад, коротше, дивіться, хлопці вилізли на машину. Курва, вони щось, вони вже щось на... щось попридумали, щось будуть стрибали, отако. <laughs> Вова, як цей. Коротше, ми йдемо. Та я туди піду, на той берег той. Воно піти, дивіться, сліди якісь тут якісь були чи що. Ні, вже слідів, якісь, я не знаю, були сліди, може. Ходять тут. Може, лисиці ходять, тут казали, лисиці є з поля приходять, да, назад?
Може, ведмеді.
О, ведмеді, йо, ні, ведмеді тут у нас точно немає. Тут це ведмеді в лісі такому, я не знаю, де то. О, дивіться, що тут. Тут, бачите, покидали ці палки, на що вони? Покидали, може, щоб тут риба плодилася, щоб не замерзало.
Ну, крісло є.
Ну, тут крісло файно, тут я сидів такого класно. Сісти такого можна. І такого, о, сидіти, да, його.
Ну.
Так, зимова така рибалочка, закинув удочку, поставив таку з лозини все, ну тут гарно було тоді осінню.
Ну.
Ой, тут такі справи. Де Вовка? Де Вова? Назар є Вова.
Може йдемо туди? А?
Де Вовка? Туди? То нам, нам треба переходити через той вогонь.
Ну. То йдемо.
По, по очеретами будемо йти?
Хай до, до дамби підемо.
По очеретами Назар підемо?
Мені там все рівно.
Я не знаю, а що ми там будемо робити?
До дамби погуляємо, може зайдемо.
До дамби ще? О, тут туди відео затягнеться надовго.
Ну, та нічого страшного.
Я кажу, де Вовка? А, Вовка, йдемо до Вовки. Йдемо скажемо Вовки, що ми йдемо, чи почекайте, зараз скажу Вовка. Та Вова! Та що ти там ходиш по столу? Та, і потім ходиш, <laughs> а вона паркурить, вона любить, десь вона лазити.
Що ви забули про мене?
Ну, забулись, коротше, Вова, йдемо на той берег, ти туди, до дамби, там хлопці хочуть йти.
Пошли.
Йдем? Добре, тут, тут треба по за очеретами тими йти.
Та ну, ну, я не прийду.
Ідемо, коротше, я зараз ідемо сюди. Зараз тут підемо. Я не знаю, тут треба і трохи зараз ми виключимо. Треба тушити зйомку. Як ми підемо через ці очерети чи куди? Йдемо, коротше, да, Вова, йдемо.
Блядь, <laughs> Вова туди пішов. А вона стежку робить, хай свою. Ми йдемо, коротше. Коротше, дивіться, то буде треш. Я не знаю, що то воно буде. Це відео то буде класне. Коротше, ставте максимально лайки десь. Ну, хай десять буде більше, там, де постарайтеся це відео, ми теж, я стараюсь для вас знімати цікаво щось. Хто взагалі був, заболів. Бо насмарк, це якісь такі віруси ходять, це, це взагалі ковід, то, то ще якийсь грип. Ти що, Вова, йоп, мать?
А, Не хо- не холодно.
Вова провалився.
Тепло.
А, холодна вода. Ти що, Вова, дивися, провалився.
Пам'ятаєш, ми тоді вийшли на дамбу і Назар впав туди.
Ну, Назар, ти падав в дамбу?
Ну.
Ми тоді витягували.
Я там витягував, ну. Да я тоді не був, жаль, що я там не був. Вова, ти що, хоч ноги? Блядь, дивіться, Вова глибину міра, йоп. Вова, ти ж ноги запромочиш би. Заболієш, то тоді що буде? Та де наш колега пропаде? <laughs> Коротше, ми йдемо далі, добре, коротше. Зараз через ці очерети пройдемо там, десь на тому берегу включу. Все. Очікуйте, там для вас секунда пройде, для нас пару хвилин, добре, все. Ставте лайки, коротше, хто обідає і їсть, смачного всім. Ну все, коротше, ми погнали. Тут на цьому березі. О, коротше, перейшли, тут я думаю, включу. Так, коротше, хотів, забувся вам сказати, тут і вітаємо вас з святами цими. О, що будуть свята вами. Що бажаю вам всього міцного здоров'я, в першу чергу щастя, мирного неба над головою, щоб все ваші мрії збулись. О, щоб все було добре і настав мир на Україні. Це, коротше, буде все Україна. Все. Тут треба вірити, ладно, мати сильну віру в душі, що все буде добре. Перемога буде з нами, кажуть. Коротше, ми йдемо тут далі, хлопці пішли, я позаду. Ну як тут, без мене тут ніяк не тут не обійдеться, дивіться, мостики, там був один мостик, тут другий мостик. Ось ці мости, вона, вода падає, тут впала з цих мостиків, хто там буде сидіти. О, дивіться, що робиться стол тут. Хтось перекинув стола. Йопту мать, що робиться? Що тут? Ще мостик тут. Вон цей. Тут було багато води. А тут, о, тут обзорчик такий, лавочка, дивіться, де лавочка? Де малося тут бути все. Все бесідці малося бути, воно де? О, Назарко, блядь, Назарко, я зараз до тебе прийду. Блядь, почекайте, тут сходами цими понять. Блядь. Тут помниш, Вова, як тут були, сиділи? В бесідці з Сашею були. А тут, тут відпочивали літо.
Що ти, Вова, стоїш? Хочеш сніжку мене кинуть? А де, а де в руці? Де маєш руку? Тільки спробуй кинуть, Вова. Я тебе, я ж тебе там <laughs> не знімаю, якщо ти не хочеш. Я тут, коротше, дивіться, що тут є. Ах ти, Вова. Дивіться, бутилок тут скільки багато тут. Йоп, ти, що робиться, дивіться. Смітник тут, а бочка.
Можна ці бутилки насобирати і здати.
Коротше. А?
Можна ці бутилки насобирати і здати їх.
Ну, то ж можна далі їх десь поздавати. Насобирати, хто таким займається, хай беруть. Прибирають тут.
Хто буде прибирати?
Ну, там бочка це сміттям перекинута, боже, що тут робиться? Во?
Хто буде прибирати тут?
Тут нема кому прибирати.
Тут
Якби був тут якийсь староста на цьому ставку, якісь тут там тримали порядки, то би щось прибирали, хлопці, йоптма. Що то робиться? Де пакети порозривалися тут. Бог знає, що тут робиться тут.
Іде на дамбу.
Ну, і що будемо йти далі? Був стол, що ми тоді стола, хто його туди викинув до очеретів?
Хто то ці алкаші?
Алкаші тут, туянці, тут розбіяки, тут їх познаходь, позв'язуй їх тут і в тих мотах. Ну, Назар, йо. Я тут чесне слово, що тут робить. Тут прийди за пару місяців, тут не узнаєш, що тут і колись було, тут гарно таке порядок були, ось люди відпочивали, а тут таке порозводилось. Вон, дивіться, шипшина тут. Шипшина може. Хлопці, вам не треба шипшини? Тут є росте шипшина, це знаєте від чого? Для серця корисно. Тут можна шипшини цієї робити. Каву роблять шипшину, і галку або цей. Заварку робити. Чаї пити від серця, то для здоров'я. Ці хлопці нафіг то треба, воно йдуть. Здорово, тут гуля, дивіться, гуля. Поламана, коротше. Ой, завтра буде таке. На дамбі буду вітри там буду. Тут ходили, щоб туди. За ними ще треба дивитися буде, йопта мать. А ще полізуть в воду ще то. А ще ми... Ой, зараз буду доганяв хлопці. О, коротше, все буде це для вас. Тут ставте моцно лайки, коротше. Має це відео бути. Ух. Люте відео буде, снігом треба митися. Такого морозу, хлопці, не хочете? І може хтось хоче снігом митися? Запропоную таку ідею. Ну, <laughs> я, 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 я в воду не купався. Блядь, ну снігом можна мало втертися, митися. Але то якийсь вітер, тут мало снігу просто. Я того року такого морозу вмивався. Я не знаю, як зараз цього року ще. Це просто як Я не хочу заболіти, бо це ж страшно заболіти. О, дивись. Щось курточка, вітри страшні, боже то. То в нас зараз страшні вітри, да? Шалені вітри тут. Блядь, ну, знести можна вітер.
Ну, да, знесе.
Вова, ти хочеш цю. Блядь, тут я не знаю, вітри страшенні взагалі. Тут біля води вони такі хвилі робляться. Я не знаю, що то буде, коротше. Знаєш, що цей Назар можна, але зараз грибів нема, тут так кажуть, на Рівненщині ще зимою в грудні ці були гриби під снігом знаходили. Якби цікаво піти в ліс якийсь, знаєш, там затишно, там можна якось гриба було знайти. Ну тут а де ти це знайдеш, тут гриба? Воно, воно, як дивіться, берег такий, о, гарно. Що?
Будеш лізти писав.
Ні, я не буду нікуди лізти, боже. Хто хоче лізти? Вова?
Да.
Вова, ти що, дурний? Я дивіться, Вова хоче лізти. Вова, ти що? Ти ще впади. Ти, ти, ти не лізь, Вова. Ти, ти, це не літо, щоб тобі тепла воду, бля. То то слизько як. Вова, ти що? Блядь, впадеш ще. Та не лізь, Вова. Я просто хочу вилізти на то. А це воно пробуй, воно, воно як трохи є дурне. Я літом тут вилазив, мені страшно було. Ну, на цього саме. Ні, на цього якби ти. Я тоді теж вітер був, але то якось так во. Перший раз воно страшно, як вилазить, а це я не знаю. Ну, по цих рейсах лізти я не буду. Я тож, я би то, я би то не робив. Я тут я бачив літом, дядьку бачив, ми з Юриком були, а? Був дядько із малим якимсь брав. Ліз, коротше, по тих рейсах, то це взагалі страшно. Чуть би не цей, дивлюсь, малий бере. Ще не знаю, мала там лізла. Та якось літом бачили ми одних. Хтось по тих рейсах перелазив туди на дамбу ту. Я не знаю, то вони стояли просто так посередині тих рейсів. Перелазили, я так було страшно, думав, що впаде, що ще мало що то станеться, біда буде. Коротше, хлопці, я не знаю, що будемо далі. Йдемо, йдемо, коротше, додому, да? Та ніц нікого немає, нічого не знайшли. Та ну що, будемо далі йти гуляти?
Ти ожидав когось тут зустріти?
А?
Ти ожидав когось зустріти?
Ну, я думав, когось зустріне якісь рибаків, тоді ми з Пашею, то тут рибаки були на льоду. Але теж там нічого не зловили, тут таку погоду. Блядь, Вова, тут сигарету. Що ти, Вова?
Це велике.
Рибаки? Не знаю. Коротше, ми будемо йти до, коротше, додому будемо. Бо холодно, я змерз піздець, коротше. Блядь, коротше, тут холода. Блядь, хлопці в рукавицях, Вові то пош, Вова тут димить, як паровоз, тут сигарета його горить. Блядь, Вова тут багато не курить. Блядь, здоров'я бережи.
<laughs> Вова. Блядь, тут, а, я не знаю, тут зараз ходять і грип, і віруси, тут коронавіруси. А Вові пофіг, Вова своє знає. Блядь, Ямона, дурить він. <laughs> Короче, да, короче, будемо йти, да. Що, йдемо, Вова? Ну, бо я думаю, ні, нічого. Ми будемо йти.
О, ото з цієї плити вроді би Назар впав.
Да.
Ну.
О, а я якраз там блесну оцю закинув. Там я закидав, ну, да.
А? Пів, так?
Ну, або там дядько був, там теж ловили на тому боці. Та й, короче, обірвалось то.
А ти, а ти той момент не бачив знака оранжевого?
Знак. Ні, не було. Короче, не знаю. Короче, будемо йти, все.
Я туди гуляти.
Ну. Блядь, там казали, судака зловили. Там во, короче, там во були. Там був один рибак зловив, оцей Сімба. Там судака на твістах зловив, казав. Блядь, фотку показував, такого судака зловив. Казав мені йти туди, я щось не пішов, пішов, думав спершу з дамби почати ловити, а потім туди піти.
Куди будемо йти?
Не знаю, додому зараз. Сюди підемо, ну.
Ну куди?
Ну, підемо, короче. Буде відео завершуватися, короче, підписота.
А, в курсі через
Тут, ну, ну, такого пішли, обійшли ставка, воно щось інтересне буде, а ну так воно, як знаєте, може для подивитись там, о, напишете коменти, буде вам, мені інтересно почитати, що ви, як ви там. О. Короче, все, короче, добивайте мені. А скільки вже сімсот підписників, це вам дуже дякую. Я цель тримаємо до тисячі, добивайте. Короче, все буде Україна, короче, все буде за нами перемога. Слава Україні, героям слава, все. Ми, ми, ми самі тут о, серце в душі мене все цінне. Все, люблю вас, всім пока, все. Все, пока.